Ну і основне кажу, останнє, частина 3. Якщо хтось, мені просто цікаво, якщо хтось займався тим самим, чим і я в ті самі часи, він має пам'ятати <laughs> дуже жорсткого чувака, господи, я сподіваюся, з ним все гаразд. А можливо, це була дівчина, хоча, скоріше, це був чоловік, хлопець. Він дуже жорстко різався, дуже жорстко. Коротше, він дуже жорстко різався, і у нього нікнейм був Suicidal. Напишіть в коментарях, що якщо ці три відео когось цепанули, і хтось реально займався тим, чим я в той самий час, як я, то думаю, і були активними в цій спільноті, я думаю, ви дуже є висока вірогідність, що ви пам'ятаєте чувака, який дуже жорстко різався, і якого звати, у нього був нікнейм Suicidal. Напишіть в коментарях, що. Suicidal що? Ось цих деталей дуже жорстко різався. І нікнейм Suicidal, і ще одне слово, його має бути вам вдосталь, щоб ви згадали цю людину. Конкретні фотки, які були, це фотки жесть з рукою і жесть з шиєю, там, де йому вже скоби, він порізав шию, але йому або їй поставили скоби на шию. І там такі смужки тоненькі залишились, але порізи були жахливі. Мабуть, треба буде написати, щоб люди чутливі це не дивилися. Блін. Або люди, яких тригерить. Я тільки про це подумав, і я це напишу. Не хочу нікого підштовхувати до повернення до таких речей чи до початку того, щоб ними займатися. Напишіть в коментах. Чувак дуже жорстко різався. Suicidal що? Ось. А, він ще викладав періодично чорно-білі фото свого селфхарму.